Вітаю! Ви на каналі Flagman Shop, і сьогодні я хочу представити вам новинку від торгової марки Carp Pro, серію фідерних вудилищ для методної ловлі, які називаються Ultimate Method Feeder. Дана серія вудилищ спеціально була розроблена для флет-методної ловлі коропа та великої донної риби. Головна та відмінна риса даної серії – це велика міцність та гнучкість завдяки того, що вона виготовлена з карбону 24Т. Якщо сказати простими словами, що ж таке 24-й карбон і що він дає риболову? Це не високомодульний карбон, який боїться ударів, боїться перенавантаження, боїться силових закидів. Це звичайний надійний карбон, який дає вам впевненість на риболовлі. Тобто ви можете за нього не так піклуватися, як за високомодульним. Це справжній надійний ваш інструмент та друг. Бланки в даній серії мають повільний лад, і це підвищує шанси під час виважування великої риби, особливо на її ривках. Бланки дуже повільно по всій довжині гарно згинаються і дещо спрощує, особливо початківцям, виважування, тобто воно не таке буде жорстке. Від себе хочу також додати, що бланки з повільним ладом також додають такого естетичного задоволення, адже вони гнуться від самого початку аж до руків'я. І, можливо, ви так чули, що іноді риболов риболову каже, що та він так бланк загнув, ось подивись, як він гнеться. І це дійсно для очей таке от приємне задоволення це все бачити. Ну і в Україні на сьогоднішній день все більше набувають популярності м'які бланки, адже вони дозволяють закинути легеньку годівничку флетфідерну. Адже багато є таких запитань, як підібрати краще годівничку і яку краще застосовувати. Тож я вам скажу, що найкраща годівничка – це якомога найлегше, яка полетить на максимальну дальню дистанцію. Отже, якраз саме м'які бланки і в змозі зробити дальній закид легенькою годівничкою. Також це допоможе вам у використанні маленьких гачків, а також безбородих. Коли маленький гачок не здатен дуже глибоко проникнути в ротову порожнину, а як частіше він тримається за м'які ткані в роті, тому це дає вам шанс на ривках рибі зм'якшувати ваше виважування, тому вона не сходить.
Давайте ж перейдемо до огляду самих бланків. Насамперед, бланк має дуже стильний сучасний такий дизайн, але в ньому закладені і деякі фішечки, які дуже допомагають риболову. Ну, ось, наприклад, ми нанесли позначення, з якою вагою годівнички краще використовувати, наприклад, даний бланк. Я маю зараз в руках вудилище 3 метра 10-футове з тестом до 70 грам, але вказали вагу, що краще використовувати флет від 30 до 50 грамів. Це розкриває потенціал бланку, і саме з такою вагою годівничкою, плюс корм, звичайно ж, цей бланк дуже гарно робить закид, вам комфортно це робити. Ми зробили це на основі тестів, і ми рік їх тестували, зробили аналіз і саме зробили таку позначку. Також на бланках встановлена високоякісна фурнітура. Наприклад, кільця. Вони тут йдуть на дволапкових опорах і рама кріпиться у двох точках. Це дуже гарно сприяє на силовій роботі бланка, і вони не так відриваються, да, від них, і спонукає правильній роботі і розподілення навантаження. До речі, на всіх бланках в модельному ряді перше кільце встановлено діаметром 30 мм. І це дає вам змогу застосовувати міцні потужні катушки 5-6 тисячних розмірів. Також встановлений міцний та надійний катушкотримач. І в чому його надійність? В тому, що тут стоїть верхня гайка затискача котушки. Вона спонукає гарній роботі, а також він не так швидко розкручується та не додає такого дискомфорту. Тобто вудилища з верхньою гайкою серед риболовів вважаються кращими. Руків'я бланка оброблено євою матеріалом. Вона більш тактильна, приємна у використанні, також дуже легко миється і сохне, проте вона полегшує саму вагу бланка. Окремої уваги заслуговують квівертипи. Діаметр посадочних, який є на всіх бланках, 3,25 мм. Пропускні кільця 6 мм, і це дає змогу робити гарний закид, вони будуть сприяти дальньому закиду, а також використання шок-лідеру та пропуску якраз саме вузла. Тюльпани квівертипів стоять антизахльосні, тобто сконструйована правильна рама, щоб або жилка, або шнуровий шоклідер тут не захлиснувся і не зламала банально вашу вершинку.
Окремо теж можна побачити, що один з трьох квівертіпів, який є в комплекті, він покрашений спеціальною краскою, яка гарно світиться у темну пору доби і виблискує у промінях ліхтаря. Особливо підійде для тих, хто полюбляє ловити вночі. А також квівертипи зроблені такою зеброю, зміною різних кольорів. Коли ви вудилище ставите близько до води, або на фоні води, або на фоні рослинності, то їх дуже гарно акцентувати своїм зором. Тест вершинок мінімальний 1,5 унції, і це йде в моделі 3-метрового фідера, а в всіх інших моделях 2, 3, 4 і 5 унцій. В серію Ultimate Method Feeder входить 5 різних довжин фідерних вудилищ. І зараз ми перейдемо і конкретно про кожного я розповім їх технічні характеристики. І так, ми почнемо з вудилища 3 метра 10 футів. Його вага бланку всього 213 грамів. Транспортувальна длина 106 см. Тест бланку до 70 грам. Наступний бланк у нас іде 3,3 метра, 11 футів. Його вага 246 грамів, транспортувальна довжина 116 см і тест до 90 грамів. Черговий наш бланк 12-футовий, 3 метри і 60 сантиметрів. Його вага 263 грами, транспортувальна довжина 1,26 м і з тестом до 110 грамів. Наступний бланк це 13-футовий, 3,9 довжина. Його вага 302 грами, а транспортувальна довжина 1,26 м. Тест бланку 130 грамів. І найдовший представник цієї серії це 14-футовий бланк, який дорівнює 4 метри 20 сантиметрів. Його вага 337 грамів, довжина транспортувальна 1 метр 46 сантиметрів, а тест 160 грамів. Дана серія вудилищ Ultimate дає змогу вам підібрати під ваші умови вудилище від ловлі під ногами на ближніх дистанціях до дальніх дистанціях до 100 метрів. Від себе хочу додати, що дана серія вудилищ буде гарною сходинкою для риболовів, які тільки починають свій шлях у методній ловлі, а також для більш досвідчених риболовів, які хочуть отримати нові приємні емоції при ловлі коропа на м'які бланки. Також хочу вам порекомендувати два відео, де я ловив на дані бланки великих коропів. Ви зможете оцінити саме їх роботу під час виважування великої риби, а також набути нові знання у флет-методній ловлі. Переходьте за посиланням. Друзі, хто вже готовий придбати дане вудилище, ви можете перейти за посиланням в інтернет-магазин Flagman Kyiv.ua, а також знайти дані вудлища в наших роздрібних магазинів Флагман. Не забуваємо тиснути лайки, також пишіть свої коментарі та не забудьте підписатися на наш канал, активуйте дзвіночок, щоб не пропустити наступний огляд. Дякую за увагу і до зустрічі!